Всім доброго ранку! Ось так ми сьогодні проснулися дев'ятнадцятого березня, а в нас сніжок, і не просто сніжок, а земля просто вкрита. Я вже на дачі посіяла горох, петрушку, кріп, щавель, а земля вкрила і дуже добре. Тобто зараз воно там все намочиться. Я думаю, що добре прирос-, проросте. А на вікні у нас весна. Покажу вам на одному віконечку, що у мене росте, яка розсада у мене росте. Ну, ви бачите, що лампи в мене є, але, чесно кажучи, я їх включаю не кожен день. Я включаю, коли у нас е, сіро, коли нема сонця. Ось ці дні я включаю ці лампи. Ну, трошки економлю. А коли сонячно, гарно, то я обходжусь без ламп. Отже, ну, по-перше, це перець. Перцю це багато. Перець не тільки для себе, для себе вирощую, отже, в лоточечках, а потім буду пікірувати в парник в себе на, на дачі. Це різні сорти, і вирощую я їх дуже багато. І для себе вирощую не менше двісті кущів. Тобто я розраховую на себе двісті кущів. Так, це у мене дельфініум. Дельфініум, е, так, це купувала одну серію. А ще у мене були свої насіння, у мене дуже гарно, але зійшло в цьому році не дуже гарно. Так, перчик, бачимо теж, що один перчик у мене не зійшов. Так, який це у мене перець не зійшов? Тут збоку попідписувала. Е, гірлянда. Перець, ну, правда, це насіння було дуже старе. Щось я знайшла цей пакетик, думаю, дай-ка висію, і не зійшов. Так, що з новенького? Новеньке я повиписувала такі м, рослинки, квіти, як молюцела. Ось вона сходить, до речі, дуже цікаво, таке е, насіння, верніше, з'являється. І вони такі грубенькі, міцненькі. Так, ще е, талінум волотистий теж замовила. Це, це багаторічні рослини. І в нього такі листочки вже грубенькі, дуже цікаво. Так, це в мене е, ротики, але ротики купила, чесно кажучи, в Аврорі самі прості, самі дешеві, дуже дуже багато. Думаю, хай там буде куточок. І зійшли чудо. А от то, що покупаємо по десять штучок гібридні, ну, більше бігаєш біля них. Бігонія. Подивіться на цю бігонію. Вона дуже тяжко сходить і дуже тяжко початок її розвитку. А потім вона починає і швидко наздоганяє всі інші рослини. Але спочатку треба з нею погратися. Це у мене бігонія Бачите, не зійшли всі. Це бігонія вічна квітуча, кущики невеличкі. Мені дуже подобається прикрашати на подвір'ї якісь там участочки. Так, це віола і аурінія. Це те, що не можна робити. Подивіться, що я зробила. Я кожен раз кажу, що так робити не можна, і, і продовжую. Тобто дві різні рослини в один лоточок сходять неоднаково, тому е, е, які потрібно розкрити, бачите, от зараз в мене ще не всі відкриті, а які проросли вже, вони мають ось так от рости, без кришечки, то це дуже незручно. Але не було місця, не було зайвого лоточка, тому отак от вийшло. Так робити не можна. Гайлардія. Гайлардія зійшла дуже погано, подивіться, два кущика всього. Ну, два то два, буде два. Так, це в мене дуже полюбляю. Ой, що це в мене? Лобелія. Лобелія, і вона от такими пучечками. Мені подобається, я купую. Купую е, її драже. І ось такі драже, десять драже виростила, мені хватає одного сорту, <laughs> три сорти купила. І теж до кашпо, до всього прикрашаю. Знов перчик. Так, це не підписала, яке насіння. Напевно, думала, що я точно впізнаю. Насправді я не пам'ятаю, що це за насіннячка. І ось тут в великій коробці в мене ще бігонія. Вже появляється, вже, але дуже погано. А ось, бачите, навести камеру вже можна. Бачите, зелененькі. Вона сходить, але вона під кришечкою ще довго буде. До речі, отак от невооруженим оком дуже погано видно. А якщо наводити телефон, я вже бачу, де сходи. Де сходи. Отже, ось такі мілкі, мілконасінневі рослинки, я їх орошаю, тобто прискаю, ну, а ці просто поливаю водички, водичкою. Перчик я вже один раз підживила, підживила з більшим вмістом фосфора. Чому? Тому що краще розвиває кореневу систему. Ну і оці рослинки, ті, що вже постарші, я теж їх вже підживила. Ну що ж, їм тут тепленько. А, до речі, підвіконня взагалі завжди холодні. Тому, бачите, підвіконня, потім ось це, що е, хату е, обкладали, так сказати, утепляли. І потім ця підкладка, і їм тут дуже комфортно, класно їх. Взагалі в цій комнаті у мене дуже тепленько, і рослинкам тут дуже добре. Що ж, не дивлячись на те, що сніг на вулиці, у нас вже весна, справжня весна, і дуже багато рослин, вони вже почали вегетувати, розпускати свої листочки. Думаю, що цей сніг зійде за день. Але сьогодні ось така краса. Миру нам всім добра, найшвидшої перемоги.